Як обрати електрогенератор? Головні критерії. Щоб мати можливість зробити зважений вибір, давайте розберемось, на які критерії потрібно звернути увагу. Однією з найважливіших характеристик електричного генератора є його потужність. В цьому питанні варто розібратись, адже від потужності залежатиме не тільки вартість покупки, адже чим потужніший агрегат, тим більше палива він витрачатиме, тим дорожче обслуговування. Якщо ж глибоко не занурюватись, можна сказати, що приладу номінальною потужністю до трьох кіловат вистачить для роботи одного-двох не дуже потужних електроприладів одночасно. Ті, які генерують струм від п'яти до восьми кіловат, добре підходять як аварійне джерело електроенергії для всього будинку. Прилади на десять кіловат дозволяють одночасно підключити кілька приміщень, офісів чи торгових точок. Від дев'ятнадцяти кіловат та вище виробляють пристрої професійного класу. Їх встановлюють для постачання підприємств, великих виробничих приміщень чи великої кількості будинків. Зверніть увагу на кількість фаз. Виробники розробляють спеціальні бензинові та дизельні генератори для одно- та трифазних приладів. Фактично однофазну техніку можна підключити до трифазного генератора, але навпаки не вийде. Важливим критерієм є шумність. Найтихішими вважаються так звані інверторні генератори. Інверторний генератор – це пристрій, який поєднує генератор з функцією інвертора, тобто перетворює малу напругу на двісті двадцять вольт. Проте вони коштують дорожче. Сучасні електрогенератори працюють на бензині, дизельному паливі, на газу. Якщо взяти пожежну безпеку, найбезпечнішими є дизельні агрегати, на другому місці газ, а найбільше уваги в цьому аспекті потребують бензинові генератори. Найменше неприємних запахів створює генератор при роботі на газу. Щодо газових електрогенераторів, важливо відразу взяти до уваги, що вони можуть працювати на скрапленому газі або на метані, це різні типи палива. Проте, якщо ви готові доплатити, можна обрати агрегат, який здатен працювати з обома. Зрозуміло, чому все більш популярними стають генератори-гібриди. Найрозповсюджені нині поєднують в собі можливість використовувати скраплений газ та бензин в якості пального. Зверніть увагу на тип запуску генератора. Він може бути ручним або ж електричним. Наявність останнього, звичайно, відзначиться на вартості. Найдешевший електрогенератор потужністю три кіловати на момент створення цього відео можна було купити за десять-одинадцять тисяч гривень, але не поспішайте купувати дешевше. Краще переплатити, але мати надійний агрегат, який не доведеться ремонтувати через тиждень після покупки. Звісно, що ринок електрогенераторів в Україні продовжує зростати та розвиватись. Весь час з'являються нові моделі, що втілюють цікаві інженерні рішення, постійно змінюється ціна. Тому майте на увазі, поради щодо покупки генератора, які вам міг дати знайомий місяць тому, можуть вже застаріти.